Найкраще вітання із творчої майстерні освітніх лайфхаків. І сьогодні ми продовжуємо знайомство із надзвичайно цікавою грою в системі дослідницько-пошукової роботи, а саме навчально-корекційна гра «Освітній лайфхак. Ігри діда Цифроїда». В минулому ролику ми познайомилися із навчально-казковим героєм, надзвичайно цікавою особистістю, вигаданою особистістю, але надзвичайно реальною у е, іграх, у дитячих навчальних іграх, дідом Цифроїдом, який цікавий тим, що він викрадає і ховає винятково цифри, які позначають певну кількість предметів, тобто число у математиці. І ці цифри потрібно шукати в електронному форматі, в паперовому форматі. І цим самим вони зацікавлюють дітей щодо ще більш якісного і творчого навчання математики. Тому зараз ми з вами займемося винятково практичною діяльністю, а саме компетентно-практичною діяльністю, використовуючи електронні сторінки електронного підручника по математиці для діток початкової школи. Тому увага на екран! Ми вже познайомилися із цікавим навчально-казковим героєм, дідом Цифроїдом, і сьогодні ми будемо знайомитися уже із саме конкретно із завданнями, які пропонує дід Цифроїд. А завдання у нього надзвичайно цікаві, і їх надзвичайно багато, крім того, вони розміщені по варіантах. А варіативна складова важлива у тому, що вона здійснюється від простого до складного, від складного до ускладненого, від ускладненого до змішаного і від змішаного до надскладного завдання. Саме цим і зацікавлює дітей у роботі. Крім того, слід зауважити, що навчально-корекційна гра «Ігри діда Цифроїда» важлива у тому напрямку, що вона допомагає дитині уже вивчений матеріал ще краще більше осмислити, зрозуміти, якщо виникають якісь питання чи прогалини у знаннях, їх викорінити і виконувати надалі завдання більш компетентно, зрозуміло і правильно. Починаючи із такої важливої сутності, як утворення числа, дитина має надзвичайно чітко для того, щоб відшукати цифру, заховану дідом Цифроїдом, насамперед порахувати, скільки знаходиться лічильного матеріалу, об'єднаного у предметну множину. Далі, визначаючи на клавіатурі на клавіатурі комп'ютера чи ноутбука, в цифровій лінійці визначити, де знаходиться відповідне число, тобто відшукати його і уже тоді, натискаючи на відповідну кнопку, визначається відповідність, певна відповідність до цифрової множини або кількості об'єктів.
В даному випадку, будучи дві зірочки, в іншому, в іншій множині у нас було три смайлика, отже, так утворилося число три. Коли ми до двох додали ще один предмет, так утворилося число три. І цим самим дитина найкраще запам'ятовує спочатку рахуючи предмети, далі знову ж таки визначаючи їх на цифровій лінійці клавіатури, натискаючи певну відповідність і перевіряючи себе, чи це так воно, чи не так. В наступних варіантах гри, тобто більш простіше, це вже йде прямий і зворотній рахунок, він відбувається в точно такому самому форматі, тому що потрібно так само відшуковувати цифри, заховані дідом цифроїдом, у відповідності до предметної множини, яка утворюється винятково з найрізноманітнішого лічильного матеріалу, який потрібно порахувати, визначити його кількість, далі до відповідної кількості на цифровій лінійці визначити число, натискаючи кнопкою на клавіатурі комп'ютера. Так утворюється цифрова лінійка винятково на електронній сторінці електронного підручника з математики. При цьому знання покращуються, вони є більш практичними, а значить і більш компетентними. А в наступних відеороликах ми з вами поговоримо про визначення найважливішої сутності, а саме складу числа, тому що склад числа для дитини в багатьох випадках викликає дуже великі сумніви і дуже великі труднощі. І саме навчально-корекційна гра «Ігри діда Цифроїда» наряду з іншими навчально-корекційними іграми, освітніми лайфхаками, допомагає дитині краще зрозуміти, осмислити, запам'ятати і використовувати у власній математичній професійній діяльності на уроках ті знання, які вона уже отримала і засвоїла в процесі навчально-корекційних ігор. Тому до зустрічі!